Шибайголова, народжений заново, цього тижня повернувся з новим епізодом, який загострює одну з найбільших сюжетних ліній у серіалі, а також заглиблюється у складну історію Уілсона Фіска. Третій епізод був зосереджений на судовому процесі над Білим Тигром. Мету Мердоку вдалося довести його невинуватість і зняти всі звинувачення. Проте невідомий нападник із символом карателя холоднокровно застрелив героя. У четвертій серії ця історія отримує грандіозне продовження, оскільки Джон Бернтал знову з'явився на екрані у ролі Френка Касла. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі четвертої серії серіалу «Шибайголова, народжений заново». А тепер поїхали! У четвертому епізоді «Шибайголова, народжений заново» відбувається значний розвиток подій, зокрема повернення Френка Касла, відомого як Каратель. Його повернення додає глибини серіалу, особливо через емоційну взаємодію з Метом Мердоком. Френк допомагає головному герою зіткнутися з його почуттям щодо втрати друга, що підкреслює складність обох персонажів. Крім того, епізод розкриває особисту та професійну кризи Уілсона Фіска, який займає посаду мера Нью-Йорка. Його напружені стосунки з дружиною Ванесою та скандали в адміністрації додають напруги до сюжету. Зокрема, розкривається таємниця навколо персонажа на ім'я Адам. Ну і давайте поговоримо про цей момент детальніше. Адама вперше згадали ще у першій серії «Шибайголова, народжений заново», коли Уілсон Фіск сказав Ванесі, що знає про нього. Вона у відповідь попросила його не вбивати Адама. Четвертий епізод показує, що Фіск дотримав свого слова, хоча він міг приховати деякі важливі деталі. Вони з Ванесою почали відвідувати сімейного терапевта Хізер Глен, яка закликає їх відверто поговорити про Адама. Нарешті стає прямо зрозуміло, що Ванеса зрадила Фіска саме з ним. Терапевтка вважає, що їхній шлюб неможливо врятувати, допоки питання Адама не буде вирішене. А Ванеса тим часом пояснює, що її привабив його талант, його руки та малюнки. Вона відчувала себе самотньою та покинутою після того, як Уілсон Фіск зник, щоб відновитися після поранення, яке йому завдала Ехо. Вона також ділиться своїм минулим. Її батько зникав на тижні, пиячив і грав у азартні ігри. Через це, коли Фіск залишив її, вона відчула те саме почуття покинутості, що й у дитинстві. Фіск розповідає, що зустрівся з Адамом і сказав йому, що без Ванеси його життя не матиме сенсу. Проте перші три епізоди натякали, що за цим криється дещо більше. Адже була сцена, де у Фіска були закривавлені пальці, і ніякого пояснення цьому не було. Фінал четвертого епізоду дає відповідь і на це питання.
Фіск дотримав свого слова. Адам живий, однак він ув'язнений у камері Вілсона Фіска, а той періодично його навідує та знущається з нього. Тепер перейдемо до Карателя. Каратель у виконанні Джона Бернтала був однією з найкращих частин другого сезону серіалу "Шибайголова" на Netflix. Тому оголошення про його повернення викликало величезний ажіотаж. Актор виправдав усі очікування, надавши персонажу глибини. Повернення Карателя у кіно Всесвіт Марвел пов'язане із вбивством Білого тигра та корумпованими поліцейськими. Френк Касл з'являється лише в четвертому епізоді, але його присутність відчувалася ще й до цього. Продажні поліцейські носять татуювання Карателя, вважаючи його символом. Саме хтось у символіці Карателя застрелив Білого тигра. І коли Мет Мердок знаходить гільзу від кулі, що вбила Білого тигра, він бачить, ну, не зовсім коректне слово в контексті Мета, але ви зрозуміли, на ній логотип Карателя. Це приводить його до Френка, який переховується у покинутому комплексі, використовуючи його як свою нову базу. Френк Касл не звертає увагу на його імітаторів, що дратує Мета Мердока. Їхня зустріч стає емоційною, коли Френк змушує Мета зіткнутися із своїми почуттями щодо смерті Фогі Нельсона. Він знає, на які точки натиснути. Мет виходить із себе, б'є Френка, а потім не витримує та плаче, коли Френк розповідає про свого загиблого сина і нагадує, як Мету не вистачає Фогі. Ця сцена залишає відкритими двері для подальшої участі Карателя у серіалі. Але перша його поява ну прям дуже гарно вийшла. Після того, як у третьому епізоді Мет Мердок взявся за гучну справу суду над Білим тигром, цього тижня його чекає зовсім інше завдання. Він представляє Лероя Франкліна, дрібного злочинця з довгим послужним списком, якого заарештували за крадіжку коробок пластівців. Перед тим, як Мету вдається добитися для нього лише 10 днів ув'язнення, Лерой запитує, чи не міг це зробити Скрул, оскільки він наполягає на своїй невинуватості. Як ви напевне знаєте, скрули – це інопланетяни, які вміють перевтілюватися в образи людей, яких вперше представили у фільмі "Капітан Марвел". У серіалі "Таємне вторгнення" Нік Ф'юрі розкрив масштабне вторгнення скрулів на землю та зупинив його. В кінці серіалу президент США оголосив, що все інопланетне життя на землі має вважатися загрозою, а вторгнення скрулів стало загальновідомим фактом. Шибайголова, народжений заново, жартує над тим, як мешканці Нью-Йорка сприймають ситуацію. Лерой стверджує, що Скрул міг прикинутися ним і вкрасти пластівці, хоча Мет розуміє, що це неправда. Персонаж Даніель у перших епізодах серіалу показав, що захоплюється Уілсоном Фіском і відданий йому, допомагаючи бути найкращим мером Нью-Йорка. Тому його дії в четвертому епізоді стають несподіваними. Даніель іде до клубу з журналісткою Бібі Уріх, яка регулярно з'являється в серіалі "Шибайголова, народжений заново". Здається, що вони просто друзі, які відпочивають разом, але насправді у Бібі є прихований мотив.
Після декількох випитих келихів вона змушує Деніеля розговоритися. Він випадково розкриває їй деталі щодо планів Фіска з переробки відходів та порту. Цей витік інформації страшенно злить Уілсона Фіска. Він викликає всіх співробітників і вимагає, щоб винний зізнався. Незважаючи на те, що розуміє, що його ймовірно звільнять, Даніель бере провину на себе. Він наполягає, що це була випадковість, але готовий прийняти будь-яке рішення Фіска і залишатиметься його прихильником. Цікаво, що Фіск не звільняє і навіть не вбиває його. Однак він чітко дає зрозуміти, що якщо Даніель знову зробить щось подібне, він, ну, добре йому точно не буде. Це ще раз підтверджує, що навіть ставши мером, Уілсон Фіск залишається Кінгпіном у серіалі, і ніхріна він не змінився. У Мета Мердока ще багато роботи попереду, адже окрім Фіска наприкінці четвертої серії нам ще й показали М'юза. Він викачує кров з тіла своєї жертви, змушуючи невідомого кричати від болю. Як і в коміксах, М'юз носить білий костюм із лініями крові, що витікають з його маски через отвори для очей. Один лише вигляд М'юза може зробити його одним із найстрашніших лиходіїв у всьому кіновсесвіті Марвел. Але окрім його страшного костюма, дебют М'юза набагато кривавіший за багатьох інших лиходіїв кіновсесвіту, включаючи навіть таких потужних, як Гор, вбивця богів, і навіть сам Танос. Хоча М'юз є звичайною людиною, його жорстокі методи роблять його страшнішим за більшість антагоністів. У своєму дебютному епізоді М'юз викачує кров із жертви, яка знаходиться у свідомості. Шибайголова, народжений заново, поки що не дає чіткої відповіді на питання, чи вижила його перша жертва. Але ймовірно, що невідомий чоловік помер повільною та болісною смертю від масивної втрати крові. Однак М'юз, напевне, робить такі речі не лише через задоволення. У коміксах він використовує тіла мертвих у своїх арт-проектах, щоб передати повідомлення Нью-Йорку та його вуличним месникам. Перша кровава публічна робота М'юза в оригіналі створена із 6 тіл. Коротка поява М'юза у четвертому епізоді серіалу натякає, що його першою реальною роботою буде якийсь кривавий мурал. Регулярні графіті М'юза вже з'являлися в перших 4 епізодах, але він ще не почав тероризувати Нью-Йорк по-справжньому. Тепер Мет Мердок буде змушений мати справу не лише з таємничим вбивцею Білого Тигра та величезним впливом Уілсона Фіска, але й стежити за злочинами М'юза. Прекрасна історія. Вже чекаємо наступної серії. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам четверта серія серіалу «Шибайголова, народжений заново». І, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!